Доброго дня, шановні дорослі! Сьогодні ми з вами займемось психогігієною. Я вам нагадаю декілька вправ, які допоможуть швидко вам та вашим дітям справитися з психоемоційним та м'язовим напруженням. Якщо ви пам'ятаєте, із попередньої розмови ми з вами домовлялися, що з дітьми треба бути відвертими і відверто розповідати про свої почуття. У стані стресу не треба казати: «Так, це не страшно, чого ти злякався, ти дорослий». Ні. Треба чесно зізнатися: так, я теж розхвилювалась, але я знаю вправи, які допоможуть мені швидко заспокоїтися і зробити ці вправи разом з дітьми. І так, приступаємо до вправ. Обов'язково перед вправами треба попрацювати з диханням. Якщо є можливість, зняти взуття, щоб повністю відчути поверхню, як кажуть, заземлитися. Перша вправа – повітряна кулька, чи ще як називають її йоговське дихання. Набираємо багато повітря через ніс, наповнюємо грудну клітину і обов'язково живіт, роздуваємося, наче кулька, затримуємо дихання на рахунок 4 і потім повільно видихаємо через рот. Цю вправу можна повторювати 3-4 рази. І так, почнемо. Друга вправа називається метелик. Вона допоможе відчути все наше тіло, всі наші зажими. Ми беремо два великих пальця, їх з'єднуємо і робимо руки у вигляді крильця метелика. І починаємо постукувати по плечам. Можна навіть закрити очі. Якщо вам достатньо, далі ми постукаємо по ножкам.
І наостанок можна пострибати. Третя вправа для того, щоб остаточно зняти всі наші м'язові зажими. Працюємо з шиєю. Робимо самомасаж. Зверніть увагу, у нас в основі черепа є такі невеличкі ямочки. Беремо великі пальці, вкладаємо в ці ямочки і починаємо робити кругові рухи. Масажуємо нашу шийку. Далі починаємо розминати м'язи шиї, наче отак от збирати з одної сторони на іншу, з одної сторони на іншу. Тим самим ми розслаблюємо всі наші м'язи. Потім працюємо з хребтами шиї, починаємо наче їх як розтягувати зсередини вгору і вниз, поступово розтягувати. Так. Починаємо з хребта і поступово розтягуємо далі. І останнє, ми зараз відчуваємо всі наші ці хребці і круговими рухами теж їх трішечки масажуємо. Добре. Закінчити можна поглажуванням обличчя і всього тіла, шийку, ручки, так, щоб ми все відчули. Живіт, ніжки. До кінця відчули своє тіло. А тепер приводимо його до ладу і робимо наступну вправу, яка називається лисичка. Переходимо до нашої лисички. Уявляємо, що ми маємо чудовий пухнастий хвостик і починаємо мотиляти нашим хвостиком. Таким чином ми масажуємо весь наш хребет. Дійсно починаємо відчувати все наше тіло. Добре, з хребтом ми попрацювали, а тепер наостанок, щоб більш розслабитись, ми скидаємо всі наші тривоги, всі наші біди, всі наші хвороби з наших плечей. Бо вони завжди у нас де? На плечах сидять, да? Скидаємо. Уявляємо, що ми все скидаємо, все, всі негаразди, все поскидали. Відчуваємо легкість у всьому тілі.
Скинули все-все-все, з великою силою все скидаємо і відчуваємо, як нам стає легше. Остання вправа називається люстерка. Можете попрацювати в парі. Якщо так вийшло, що у вас немає пари, просто підійти до люстерка. Один із учасників показує якусь гримасу, рожицю, інший повинен її просто повторити. Ця вправа піднімає настрій і бадьорість на цілий день. І так, розпочнемо. Я сподіваюся, що для вас були корисні ці вправи. Не забувайте їх робити разом з дітьми, бо психічне здоров'я – це важливий чинник нашого життя. Бувайте здорові! До нових зустрічей!